Привіт! З вами я, Арсеній, і це нова серія. Будую свій острів до до гарності. І це вже друга серія. Якщо хтось не бачив про першу серію, ссылка на неї буде в посилання на неї буде в описанні. І надіюсь, що вам понадобиться, понравиться це відео і ви його пролайкнете. І хто не зна-, не знав, я почав строїти оцю башню і не, не чіпав, тільки що... Тільки я захотів дупати блоки, які мені було... От всі треба було блоки дупнути, бо я із них буду строїти оцю верхушку, яка буде, ще я може башню доповню якось, якимось, якимись блоками. Я не знаю, якими, але ще я не, не думаю, бо я не буду брати якісь такі блоки, які можуть стояти довго, але я їх не буду поки е, зрушати, тому що це мій острів і так, в мене тут друзі є. Я надіюсь, що в мене вони не будуть, не будуть приходити до мене в гості на острів, бо це мені буде дуже мішати. Ми, я хотів би сказати, що би вже я тільки так наївся, що в мене зараз і кота не ходу. Так треба, ми зробимо такий пол. Він буде у нас, я ще не знаю, но він буде поки такий, а потім поміняю. <laughs> Якщо б, що мені треба, якщо мені в цій серії не хватить блоків, я за кадром їх надюпаю, бо я знаю, як це робити. Треба знати, наскільки мені їх треба. Треба, в мене ще є стак, но мені треба, мені треба краще всього, треба краще всього зробити так, щоб воно було дуже, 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 дуже гарно. О, якщо воно буде дуже гарне, мені не буде дуже приємно. Що я таке будую, ну, не, не важливо. Господи, я надію, що в цій серії я зможу достроїти цю башню, яку я почав на першій серії будувати. Потім я ще щось буду. Підпишіть у своїх коментарях, яку мені постройку далі тут строїти. Бо першу постройку я вже сам знав, яку хочу построїти, а в цій серії я закінчу тільки оцю башню. Я надіюсь. Ну, якщо мені блоків хватить. А якщо не хватить, то ми за кадром це все зробимо. Ну, чи зараз, ну, краще не робити на записі, бо е, відео, бо воно буде багато, багато времени займати. Займе багато времени. То, господи, я не можу зрозуміти, як на українській воно говориться время. Добре, буду говорити время. Не буду тратити время записі на яке, якусь Треба, я не знаю, наскільки блоків тут буде, але я ще її не дуже. Я не знаю, навіщо мені це, але я ще просто хочу зробити, щоб тут така була краса, от так, центр такий. Як такі башні, я не знаю, з якого це було фільму, але мені вже не важливо. Головне построїти це, щоб, щоб воно мені не було. Це буде сама вища поки що постройка, бо я ще її не... Я, в мене саме вище на острові тільки паркур. Ну, це не дім, не щось друге. Це просто паркур, який проходиться <laughs> сім хвилин. Як я це робив, коли знімав останнє відео в українській аудиторії. Якщо, і, якщо кажучи, там трохи не все так, як зараз, бо я його трохи знімав раніше, того, поки я цей острів перестраював. Треба, тепер що мені треба? Мені треба полублоки, такі, які в мене знаходяться під цим валом. Треба, почекайте, мені треба якось, я не знаю, які тут блоки можна брати. Ми можемо краще в оці взяти, бо вони дуже, якщо кажучи, <laughs> ви подивіться на мій інвентар, який він. <laughs> Люди добрі, я... І це все в мене зараз до сих пір, я його нікуди не діваю, бо якщо мені воно буде потрібно, то мені, я, де я його візьму, якщо в мене не буде коштів на це? Ну добре. Треба, да. Ну, якщо це буде якась башня, то мені треба що? Мені взагалі, мені... Я взагалі думаю, що це треба знищити. І оце оставити, бо це дуже лишнє, мені так кажеться. Його треба... Так, головне, щоб ці блоки мені не падали вниз, бо вони мені дуже будуть потрібні. А я його потім дуже довго буду дупати. Це дуже багато времени проходить. Давайте спустимося вниз. Ще, ще й музика. Ну, я її виключу, бо мені треба, щоб мене було чутно, а не якусь там музику в грі. Бо воно мені буде мішати. Мене буде дуже погано чути. Як це буває на... І ще оці бум-бум-бум ці. Я ще, я ще й замічав, що в мене на записі всіда, коли я з голосом роблю відео, в мене завжди якісь звуки. Я не знаю, друзі, звідки вони, бо в мене вроді би динамік не дуже не поломаний, бо це цього телефону три місяці, що. Зовсім був. Ну, я не, не питайте мене таке такі питання, чому в мене такі стукини, коли я знімаю з голосом. Просто в мене воно таке само ме. Я його не, воно саме так робиться. Я не знаю, як люди будуть тепатись до мене на острів, бо, бо це, бо ця башня — це центр острова. Острова.
Острова. І воно мені буде дуже мішати, хіба що не настільки, але трохи буде. Треба дуже багато. Так, я буду. Ладно. Треба, до мене в цій серії ніхто не приходив, в прошлій серії ще до мене прийшла якась дівчинка. Я її не знаю, але вона вже була в шоці, <laughs> коли вона почула, що вона в Ютубі. І я не встиг їй на канал, на канал сказати. Ну, не добре. Добре. Треба. О, господи, я за це тратив, потратив по чотири стака, ну, два, бо, бо в мене ще було трохи, трохи було. Так, давайте це... А, тут трохи не так, як там мені. Треба все зробити, як мені треба, бо воно мені буде дуже... Буде не так виглядати, як я хочу, бо <laughs> воно буде трохи не дуже так гарно. І що, і оцініть в коментарях мою постройку, яку я зробив дві, робив дві серії, хіба що два дні. Я буду говорити серії, бо... Да, я, якщо б <laughs> ви щоб розуміли, я не пишу на російській, но говорю, що та пишу на українській. Бо люди, ви розумієте, я в українській аудиторії, українській, мені треба писати на російській, бо мої друзі, не буду виражати це слово, ну, просто дебіли. Я не знаю, навіщо, ну, вчить українську, чи не дивіться мій контент просто. Не мої проблеми, що ви не знаєте українську. Не мої проблеми. Не мої проблеми. Я ж не винуват, що я в українській аудиторії вже дві-три неділі, почти чотири. Мені ж нічого Ютуб не зробив, хіба що стріми за, за, заблокував. Блокнув. І мені тепер ніяк не зробив. Люди, не питайте мене, чому нема стрімів. Стрімів не буде, бо в мене Ютуб це, це все заборонив, і в мене воно це по одному жопу. В одній жопі стоїть. Треба, я надію, що воно, воно буде таке, може щось зміню, бо я не хочу це, я вже буду робити точно за кадром, бо вже в цій серії я хочу все закінчити. Щоб воно вже було все закінчите і, і все. Щоб я її не тронув. Якщо хтось буде питати, що в мене на прев'ю на, на цій рубрики, я прев'ю ще не зробив для тої рубрики. <laughs> Для цієї, цієї рубрики я ще не зробив прев'ю. І там трохи воно не дуже інтересно. О, ну тут краще було б так, бо, о, люди, мені дуже це подобається, бо це якось так дуже специфічно дуже виглядає, так гарно. Не, воно жалко, дуже погано, що не на весь острів, но все одно є. Ну, це центральний центр, і тут можуть люди дивитися, хіба що той ліз лез. Ні, тут ніяк сюди не піднятись, бо я ще не ставив там.
Так, треба мені тепер це, треба кварц. Де в мене кварц? У мене ще є стак. Чи це не кварц? Ні, це, ні, це кварц. Що я це говорю? Щоб ви розуміли, це вже третій. Вже, я за цей рік зробив стільки рубрик, що мені вже навіть хочеться закінчувати ютуберство. Ну, я ще не закінчу, бо мені нічого знімати, крім Blockmango. Поки, поки що це як, на якусь фігню дуже похоже. А як вам? Напишіть тайм-код. Тайм-код, тайм-код нам під цей момент, щоб я змог, зміг розуміти, що вам, як воно вам понравилось чи ні. Оцініть просто його. Я поки не знаю, на що мені от зміні, змінити, но поки воно таке буде. Мені ще треба дуже... Я на це дуже багато грошей трачу, тому що на це треба... Бо, бо стак стоїть дуже велике, велике кількість грошей, і на це треба... І вони на це потрібні. Треба... Так, давайте якесь скло дуже таке, ну, більше підходяще до червоного, може оранжевий. Я не знаю, друзі, яке мені скло взяти? А я не знаю. А, давайте жовте. Я знаю, яке скло буде. Буде. Воно буде жовто-синє, як, якби Україна. А ми всі дуже. <laughs> Я, я, я ж говорив, що якщо я в українській аудиторії, мені тепер в мене проблема. Що тут скло дуже в інтерес, інтересному виді. Мені дуже. Ні. Мені краще не буду. Я ці блоки не буду тратити, не буду ставити, бо вони мені не. Бо вони не зовсім блоки. Це просто це забор тільки наоборот. Наоборот. Так, треба оце, що зламаємо і поміняємо оті. Ну, оце краще, оце краще більш мені підходить, бо е, у мене блоків нема. Чи це в мене грошей нема? Ой, господи. Я трохи місце освободив, щоб мені воно... Так, жовтий низ, синє небо. Так, треба мені... Що мені почати? Треба... О, ну, друзі, не говоріть, що у мене все жовто-синє. Якщо я в Україні, я із України, то в мене все тут жовто-синє. Та в мене тут російського флага ніде нема. Я можу вам тільки показати, у мене тут нема російського флага. Хіба що тільки щось на російській написано, ну, ну флага самого нема.
І не буде ніколи. Бо ми не, рос... не росіяни. І повір... не повір... І повірте собі, я не буду ніколи росіяном. Я так, коли тільки перейшов до російську, українську аудиторію, то я так Ж Л П зробив, але я зараз його просто зробив другий. Я би, хто в мене є в друзях, просто знайте, що я його зміняв, не раніше він в мене був до якогось моменту, потім я його вже знищив. О, господи, що це таке? Ну, поки що це дуже виглядає на зелений колір, ну це просто жовто-синій флаг, воно дуже, воно дуже таке бл- бладніле, блідне, одним словом. От, одним словом, це блідне. Щось мені на це не... Поки що, поки що, поки що, ну, це таке, бо воно дуже якесь не дуже мені подобається, бо воно якесь гімняне. Для мене воно зараз таке собі, бо, бо я його построїв, і зараз я не знаю, що далі його строїти. Треба, так, треба оце закриємо. Ми зробимо так, як тут. Може, трохи щось друге на потолок зробимо. Чи треба щось із другого блоку зроблю потолок, щоб, щоб трохи було інтересніше. Треба дуже акуратно бути, бо в мене не насморк. Щоб ви розуміли, я ночі не спав. Сьогодні ночі. Я до чотирьох часов, до п'яти часов утра не спав, щоб ви розуміли. Я не розумію, чому мене така не хотів спати, але розумієте, що я сьогодні не дуже зіваю, але так хочеться. У мене ще й нос не забитий. Треба ще ці блоки купити, бо в мене їх нема. Все, готово. Треба тепер далі. Ну, що тепер далі? Нам треба якесь щось треба на потолок. Я думаю, що я буду використовувати просте той фонар, світло, світлинку, як воно, де воно? Оце я буду використовувати. Хіба що воно двадцять. Е, в мене інвентар заповнений, наповнений гімном всяким. Все, все. Тепер я хочу сказати, що синій, ну, як говориться, синій, треба було краще синій, от тут синє, а тут жовте. Ну, пускай вже буде, як я поставив. Я його нічого не буду міняти. Бо воно мені все одно пускай так буде.
Щось, ну. Господи, яка краса! М, Друзі мої, ну оцініть цю постройку. І напишіть в коментарях, яку далі строїти, яку мені ще построїти. Я ще, може, зміню яку, на другу якусь, але я і не буду змінювати. Нічого не буду міняти по-вашому, бо, бо це я строю. Мені ніхто не допомагає, ви що? У мене в стройці тільки нікого нема. Тільки я, я все одно просто строю собі острів, бо мені треба. Все, все-таки мені його треба якось покращити. Треба подивитися, скільки ще. Мені ще треба зрозуміти, а як мені його далі зробити? Що це ми? Почекай. Ти хто? А. О... А, тут треба, потрібно бути. Тут потрібно. Тут треба. Тут, тут потрібно бути тільки одне. Оце, полублоки. Що я ставлю? Дурний я. Халепник. Халепник дурний. А де, а що то за чел? Що це за гравець? А, його нема. Добре. Нема, значить нема. <laughs> Добре. Треба продовжувати, бо мені треба дуже велику, дуже велике количество цих блоків треба, а в мене їх попусту нема. Ще мені треба. Ми можемо ще оце зробити. Друзі, я можу із цього зробити поки що. О, що мені. От що це? У мене щось дуже вис... трохи підлагує інтернет. Бо якщо в мене гра вилетить, то буде дуже погано. Мені прийдеться перезайти. Ну, як кажучи, це дуже, ну, якась така сама, ну, якась, я не знаю, нормальна, непогана. Ну, оцініть цю постройку, бо це я на цю постройку я її строїв два дні. І щоб ви розуміли, я дуже устав. Мені ніхто не допомагав. Дуже жаль. Треба.
Чого я тут тепаюсь? Що? Так, я продовжую. У мене чогось спавн не дуже хоче там ставитись. Я не дуже люблю, коли в мене спавн там, де я хочу. Я оце не дуже люблю. Все. Тепер все. Ну, воно мене сюди тепа. Навіщо мені? Добре? Гра, яка, як хочеш. Оце мене дуже бісить. Коли я не там, де хоч, там, де не хочу. Там, де не хочу, тепаюсь. Господи. Що це таке? Чого я тут тепаюсь? Я не розумію. У мене не тут точка. Я нічого не розумію. Що за фігня? Я не розумію цю гру і цей спавн. Бо це мене дуже бісить. Не знаю, що це таке. Та що це мене воно не тут стоїть? О, тепер краса. Добре, я буду закінчувати це відео. З вами був я, Арсеній. Всім, всім до нових зустріч. До побачення.